Вітаю, я Богдана Лясківська і це український мобільний репортер. Як живе Вінниця в умовах воєнного стану, особисті відео жителів міста і не тільки. Усе показуємо. Багато людей, які приїжджають до Вінниці, дивують, наскільки наше місто комфортне та чепурне. А все це завдяки тим людям, які працюють на благо громаді. Ось вам приклад, як у центральному парку імені Леонтовича працівники збирають дощову воду для того, аби полити клумби. Здавалось би, це маленька дрібничка, але з таких дрібничок складається ціла картина. Коли рашистська пропаганда поширює фейки про нацистів і спихає на українських захисників усі ці злочини, які зробили їхні нелюди, нам це абсурдно, адже ми знаємо, яку душу має український захисник. Це той, хто стійко стоїть на позиціях, це той, хто не має жалю до ворогів і має тверді переконання, але має неймовірно м'яке серце до усіх своїх близьких. Те, що тішить душу. Як же приємно бачити, як соціальними мережами ширяться відео, як наші українські захисники мають можливість повернутися до своїх домівок та рідних людей. Та ми всі розуміємо, що це кількаденні зустрічі, і зовсім незабаром їм доведеться повертатися на бойові позиції. Але ми щиро віримо, що зовсім незабаром вони повернуться таки і додому зі словами «перемога» на устах, і більше нікому не доведеться воювати. У нашій країні кожен бореться за нашу перемогу, за нашу незалежність, адже ми уже переконались на досвіді, що дійсно наша сила у нашій єдності. І ми розуміємо з цього, що точно перемога буде. В окупованих містах України продовжується партизанський рух, як, наприклад, у Енергодарі. Там українці не бажають жити під триколірною ганчіркою і показують рашистам, що Енергодар – це Україна, як і усі тимчасово окуповані міста.
Росіяни хотіли зробити усе можливе для того, аби ми жили в страху, але чим далі, тим більш стає зрозумілим, що немає страху у народу, який живе вільно і прагне до свободи. Вінничани намагаються з гумором ставитись до тих реалій, які нам поставила війна, і до певних змін і незручностей, адже тільки з гумором і позитивним настроєм ми впевнено дійдемо до перемоги і переживемо найважчі часи.
Не розумію, всі кажуть, типу, фонтан не работає, фонтан не работає. Здрасте, ми на фонтані. Все работає.
<laughs> Все работает.
Я вам кажу, все работає, фонтан включений.
Віримо у перемогу і підіймаємо патріотичний дух будь-якими способами. Для цього підходять як відеоролики, фільми, різноманітні картинки, також, звісно, і музика. Кожного вечора по вулиці Чорновола чоловік розважає містян, граючи для них патріотичні пісні. А розпочинає свій виступ він завжди із гімну України. Рашистській орді ніколи не вдасться перемогти, адже ми знаємо, за що ми боремося: за нашу свободу, за нашу батьківщину, любов до якої у нас у серці. Можна зрівняти, як у Ерефії в садочках та в школах дітей змушують вивчати дурні гасла, видушуючи з них патріотизм. В той час, як у нас, у наших українських дітей, сяють очі, коли вони моляться за Україну. А у Сполучених Штатах Америки продовжують підтримувати Україну. Зокрема, там уже помітили, як вводиться в дію ленд-ліз, адже там почали готувати для українських воїнів важке озброєння. Навіть діти долучаються до допомоги. Так на вулицях Америки помітили дуже великий танк із грізним воїном, який готовий також захищати Україну. Щотижня ми збираємо для вас матеріали про те, як живе Вінниця та гості нашого міста в умовах воєнного стану. Знімайте усе, що відбувається навколо вас, поширюйте це. Але пам'ятайте, нічого того, що може нашкодити нам та допомогти ворогу. Слава Україні!